Європарламент затвердив спірний закон про відновлення природи. Голосування відбулося після кількох тижнів протестів фермерів у всій Європі. Їхньою кульмінацією став бурхливий виступ біля штаб-квартири Є С у Брюсселі. Одна з причин невдоволення аграріїв – жорсткі екологічні норми. Законопроєкт про природу активно просували соціалісти та зелені. Депутати правих поглядів намагалися його відхилити. Проти нього виступила і Європейська народна партія, найбільша й провідна політична сила парламенту Є С. Однак за новий закон віддали голоси триста двадцять дев'ять депутатів. Проти проголосувало двісті сімдесят п'ять, двадцять чотири утрималося.
Гадаю, це історичний прогрес. Європейському Союзу потрібна природоохоронна політика, яка виходить за межі простої охорони. Тож це справжній стрибок уперед.
Новий закон спрямований на те, щоб відновити в Євросоюзі постраждалі екосистеми. У Європарламенті заявили, що вісімдесят відсотків природних територій уже деградували. Згідно з новим законом, країни Є С мають до дві тисячі тридцятого року відновити стан третини таких постраждалих територій, зокрема ліси, луки, річки, озера та водно-болотні угіддя. До дві тисячі п'ятдесятого року необхідно відновити всі деградовані екосистеми. Після цього країни блоку повинні будуть гарантувати, що стан відновлених територій не погіршиться. Закон пошириться і на сільськогосподарські угіддя, тобто у фермерів можуть забрати землю, щоб відновити на ній колишню екосистему. Утім, передбачено й так зване екстрене гальмування. Його будуть застосовувати у виняткових випадках, коли втрата території для фермера може бути занадто великою, що вплине на виробництво харчових продуктів для Є С. Критики закону кажуть, що він розорить аграріїв, зменшить виробництво сільгосппродукції та призведе до зростання цін. Новий закон ще має ухвалити Єврорада, лише потім він набуде чинності.